Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про витрати, які не дозволено списувати з податків у США. Так? Бо неправильне списання витрат може призвести до аудиту від I R S, так, і навіть штрафу і пені. Перше і найголовніше, I R S визначає допустимі бізнес-витрати як звичайні та необхідні, тобто ordinary and necessary, які необхідні, так, для здійснення бізнесу. Це закріплено в публікації п'ятсот тридцять п'ять. Тобто все, що не відповідає цим критеріям або має особисту природу, не може бути віднесено до витрат. I R S чітко забороняє списання витрат, що не мають бізнес-мети. До таких витрат можуть належати одяг, так, що підходить до, для носіння поза роботою, це продукти та домашні обіди, це може бути догляд за дитиною або няньки, якщо подружжя не працює. Так. З приводу обідів, був клієнт, який хотів списати його обіди протягом роботи. Так. Він їздив на будівництво працювати і там їв. В нього так, там був якийсь податок до, до сплати, вже детально не пам'ятаю, але він хотів списати витрати на придбання їжі для того, щоб коли він працював. На питання, чи він би харчувався, якби він не працював, так, звичайно, він би харчувався. І це дійсно, це буде виключно особистими витратами, які не підлягають списанню. Якщо би він їздив у відрядження, так, і ночував би поза домом, ми б могли би використати п'ятдесят відсотків Meals Deduction, так, і включити це в Schedule C у відрахування. Але знову ж таки, якщо він працює за формою W два, то взагалі всі витрати, списання витрат так неможливе. Також щодо особистих витрат, наприклад, на автомобіль. Є податковий кредит, так, це не, це не списання витрат, а саме податковий кредит, який зменшує податкову, так, податкове зобов'язання на придбання електромобіля Clean Vehicle Credit. Цей кредит, він має так основні умови. Він до семи з половиною тисяч доларів. Автомобіль має бути зібраний в Північній Америці для застосування цього кредита. Також є умови з приводу вартості і з приводу Adjustment Gross Income, тобто дохід має бути сто п'ятдесят тисяч доларів для single, Married Filed Jointly це триста тисяч доларів і двісті двадцять п'ять тисяч доларів, якщо Статус подання Head of Household. І це авто має бути виключно так для особистого використання, але не заборонено, не заборонено, не заборонено використовувати частково і в бізнесі. Цей додатковий кредит, як Clean Vehicle Credit, так, він можливий або як так, при купівлі авто через ділера і використовувати як знижку одразу в салоні, або заявити, якщо не було використана знижка, заявити вже в своїй податковій декларації для отримання цього кредиту. Також приблизно такий самий, але також кредит, так, не витрата, енергетичний податковий кредит, який дозволяє отримати не списання витрат, а саме знижку з податку Tax Credit за встановлення енергоефективних вікон, дверей, дахів тощо, так, саме для особистого користування. Ці витрати на житло так не дозволяються списувати, так, але вони якби дозволені, не дозволені списуватись так, як бізнес-витрата, але якщо не використовується, наприклад, як частина житла. Але цей кредит можна обрати, можна використати при поданні декларації десять сорок, заповнивши форму п'ятдесят, п'ятдесят шість дев'яносто п'ять, так? І цей кредит дозволяє отримати до шістсот доларів податкового кредиту за встановлення сертифікованих енергоефективних вікон і до тисячі двохсот щорічно загалом, тобто це за всі вікна, двері або інші системи. Так? І наголошую, що ц-, що це, це кредит, а не списання витрат, і він допустимий для особистого дому, навіть якщо ви не ведете бізнес з дому. Так? Тобто це відноситься до особистих витрат. Також не можна списувати техніку і підписки, так, з особистим використанням, навіть якщо комп'ютер чи телефон використовується для бізнесу, не можна списати сто відсотків, якщо також є особисте використання. Так? Не дозволено списання повної вартості там, телефону, так, або підписок Netflix, Spotify або інше. Можна частково списати, так, необхідно вести облік і визначити відсоток для бізнес-використання. Також подорожі, відпустки з особистими цілями, так, коли основна мета не бізнес, Це не, не підлягає списанню в декларації. Можна списати, якщо це були витрати на відрядження, це буде авіа, готель, харчування, якщо чітко документовано цілі поїздки, що це були саме бізнес-поїздки. Також до витрат, які не списуються в декларації, це розваги і частування. Так? Не можна списати квитки там на спортивні події якісь, або абонемент до гольф-клубу, або похід в театр, або боулінг і в інші місця. Але можна списати так, частування під час бізнес-зустрічі в ресторані до п'ятдесяти відсотків, так, якщо це була саме бізнес-зустріч. Також не підлягають списанню особисті штрафи, пеня і порушення закону. Будь-які виплати, пов'язані з порушенням закону, вони не підлягають списанню. Це закріплено також в публікації п'ятсот тридцять п'ять. Тобто сюди входять штрафи за паркування, судові витрати в справах, сплата пені за несвоєчасне подання декларації. Це все не підлягає списанню. Також, як ми з вами в одному із відео говорили, дитячі заняття та освіта, так, тобто якщо це репетитори, приватні школи, якщо це overnight camp, це також не підлягає списанню. Знову ж таки, якщо це навіть літній табор, так, або child care, але хтось з батьків не працює, так, і це використовується виключно для особистих потреб, це також не підлягає списанню. Також не підлягають списанню танці, спортивні якісь секції, музика, так, навіть якщо всі інші умови для Child and Dependent Care Credit були виконані, так, але ці секції, так, вони не підлягають списанню у декларації десять сорок. Також ай ар ес не дозволяє так, списання витрат без підтвердження. Це закріплено в публікаціях п'ятсот вісімдесят три і чотириста шістдесят три, що ай ар ес вважає так, підтвердженням. Це може бути чек, інвойс, банківська виписка, це може бути так, e-mail якийсь, так, як підтвердження платежу. Наприклад, якщо це проїзд або відрядження, це може бути записи миль, так, або квитки плюс мета поїздки. Якщо це обіди з клієнтами, це може бути чек, так, плюс якась невеличка нотатка, хто і з якої нагоди, так, який це був обід. Якщо це подарунки клієнтам, то це має бути чек плюс опис отримувача. І нагадую, що сума так, до двадцяти п'яти доларів.
Якщо це були готівкові витрати, це може бути чек або детальний запис, хто, де, скільки, навіщо і що було саме придбано. Якщо умовно так, купив принтер за кеш, але втратив чек. На жаль, ці витрати без підтвердження їх не можна включити в декларацію. Їздив у відрядження, але не зафіксував пробіг. На жаль, не можна так, це списати і включити у витрати. Навіть якщо так, ці всі витрати справжні, але без підтвердження ай ар ес їх не прийме у разі перевірки. Що ж робити, наприклад, якщо відсутні документи, так? Підтвердити якимось іншим способом, немає чека, можливо, є банківська виписка, так, ви сплачували банк, банківською карткою. Немає інвойса, можливо, є e-mail підтвердження або скріншот. Немає опису, можна додати якусь рукописну примітку, де вказати там дату, мету і суму, що саме це було. Так? Також можна створити якусь пояснювальну записку. Так? ай ар ес дозволяє частково відновити інформацію, якщо це бізнес-звіт, зроблений відразу після витрати. Це закріплено в публікації чотириста шістдесят три. Також, наприклад, якщо умовний платник податку веде Etsy магазин і придбала, придбавали якісь пакети або там стрічки, або ще щось для пакування на шістдесят сім доларів і втратили чек. Але цей платник податку пам'ятає дату, суму, пам'ятає магазин, в якому були, були придбані ці матеріали. Так? Витрати без чека не проходять, але цей платник податку може переглянути банківську виписку, так, з назвою магазину, додати примітку, що це були упаковки для відправлення, наприклад, і цього при невеличкій сумі цього буде достатньо. Також є відоме правило ай ар ес, так, про поріг у сімдесят п'ять доларів, але це не універс-, не універсальне звільнення від документів. Тобто частково так, якщо витрати до сімдесяти п'яти доларів, то чек може бути не потрібен. Але є важливі винятки. Так, це правило про сімдесят п'ять доларів, воно написано в публікації чотириста шістдесят три, але воно не стосується всіх витрат і не скасовує вимогу документального підтвердження взагалі. Тобто це правило працює лише для мілких повсякденних витрат, таких як, наприклад, таксі, паркування, чайові або там бізнес-обід до сімдесяти п'яти доларів, так, дрібні офісні покупки, якісь там ручки, конверти тощо. Але воно не працює для проживання, навіть якщо це було п'ятдесят доларів, так, необхідно все одно чек.
Якщо це були готівкові витрати без підтвердження, неважливо, яка сума. Якщо це були товари тривалого користування, принтери, телефони, якісь програми. Якщо це були подарунки або е, travel expenses, які потребують записів, так, то для цих всіх е, витрат необхідні, необхідно мати чек. І е, навіть якщо чек не вимагається, потрібно все одно мати інші підтвердження, якісь дати, суми, місце, бізнес-призначення. Тобто банківська виписка плюс опис витрат – це буде мінімально прийнятний варіант. Але варіант "я просто пам'ятаю, що це було сорок дев'ять доларів", він не підходить. Тому правило сімдесят п'ять доларів – це не звільнення від обліку, а пом'якшення вимог до документації. І I R S все одно очікує, що е, платник податку зможе пояснити, коли, скільки і чому ця витрата саме бізнес-витрата. Також рахунки без дати або невказання платника, так, ім'я бізнесу або її номера, чи хоча б картка, так, немає де, де не зазначена дата транзакції, не можна на сто відсотків так довести цю витрату. І вони не підтверджують призначення витрат. Тому I R S вважає, що неналежні документи – це просто скріншот рахунку з Амазона, де не зазначена ні дата, немає ніякої іншої інформації, або фотографія чека, на якому не видно, хто платив. Також неналежними документами це можуть бути P D F-рахунки без імені, номера картки чи дати, і квитанції без вказаної компанії продавця. Тобто такі документи не підтверджують ані дату, ані, ані платника, ані бізнес-мету витрат, і вони так не можуть бути включені у витрати і списані. Що I R S може вважати достатнім підтвердженням? Це може бути квитанція або інвойс, яка містить назву продавця, дату покупки, список товарів, послуг, суму, спосіб оплати, так, як це був чек, там готівка або банківська картка. Також це може бути виписка з банку або картки, яка показує, хто платив, так, дату і місце транзакції, і безпосередньо суму. І також рекомендовано зберігати всі оригінальні, оригінальні квитанції з чеком, карткою, скрини або P D F-файли з іменем платника, bank statements, де буде видно платіж і отримувача, і робити примітки до транзакцій, що це, наприклад, було business software або client gift, або якась підписка, наприклад, на Zoom.
Які ж основні критерії, так, ділових витрат? Перше – це ordinary, тобто звичайна. Це витрата, яка типова для вашого типу бізнесу. Тобто більшість у цій сфері витрачає на таке ж саме. Наприклад, це можуть бути конверти для Etsy магазину, так, або онлайн-доступ до QuickBooks для бухгалтера. Друга, другий критерій – це necessary, тобто необхідна. Це витрата, яка допомагає заробляти або зберігати дохід. Вона не обов'язково критично необхідна, але вона доречна і корисна для бізнесу. Наприклад, це може бути підписка на Canva для маркетолога або автострахування для водія-доставника. Також витрата має бути для бізнесу, а не для особистого користування. І у випадку, якщо витрата змішана, то списується тільки її бізнес-частина. Наприклад, візьмемо такий приклад: принтер, і платник податку працює бухгалтером. Чи це звичайна витрата? Так. Чи це необхідна? Так. Чи ця витрата дозволена для списання? Так, дозволена. Наприклад, платник податку, той самий бухгалтер, купив костюм для зустрічей. Чи ця витрата належить до звичайної? Так, скоріш за все, костюм для зустрічей підійде. Так? Чи ця витрата є необхідна? Ну, мабуть, ні. Так? Тут треба дивитися вже окремо. Чи дозволено списувати одяг? Ні. Публікація п'ятсот двадцять дев'ять, так, звичайний одяг заборонений до списання як особистий. Беремо того самого платника податку, бухгалтер, він орендує офіс. Ordinary, так, це звичайна. Необхідна ця витрата? Так. Чи дозволене списання? Так, дозволене ай ар ес. Наприклад, якщо ви той самий платник податку бухгалтер, і він, в нього є home office, так, він працює з дому, і придбав нові штори в домашній кабінет. Це необхідна витрата? Ну, скоріш за все, ні. Це звичайна витрата, скоріш для бізнесу бухгалтера, скоріш за все, ні. Чи дозволено це списання ай ар ес? Ні, не дозволено. Тому тут класичне правило, так, чи не можна поставити собі питання, чи витратив би платник податку ці гроші, які, якби він не мав би бізнесу. Якщо ні, то швидше, швидше за все це буде все ж таки ділова витрата. Якщо так, то податкова перевага сумнівна, так, або змішана. І в такому випадку треба вже дивитися індивідуально.
І далі ми вже поговоримо про саме змішані витрати. Так, це витрати, які одночасно мають і особисте, і бізнес-призначення. Як розділяти ці витрати? ай ар ес не дає одного способу для всіх ситуацій, але чітко, якщо так, але очікує так, якщо платник податку буде використовувати, по-перше, чітку метрику, тобто відсоток використання або квадратуру, або кількість годин, або кількість миль, так, і реальні записи, тобто це може бути Excel, календар або якісь власні нотатки для, для розмежовування бізнес і особистого. Які можуть бути поширені приклади саме змішаних витрат? Це автомобіль, так, необхідно розділяти або бізнес, ну, відсоток, так, загальних миль від бізнес-миль. Дім, так, це можуть бути або квадратні фути, або відсоток від площаді офісу. Так. Мобільний телефон також можна списувати частково, це можуть бути бізнес-дзвінки, так, загальні дзвінки або відсоток часу, так, як варіант розподілення. Комп'ютер, як варіант розподілення, це визначити відсоток для бізнес-використання, інтернет визначити години, тиждень або інші виміри, так, для бізнес-використання. І подорожі, наприклад, так, як одна із, один із прикладів змішаних витрат, розподілити бізнес-дні і всі інші дні, так, і визначити відсоток. Наприклад, так, якщо вартість мобільного плану становить сто доларів на місяць, а платник податку використовує сімдесят відсотків часу для бізнесу, це дзвінки клієнтам, e-mail, додатки і все інше, то можна списати сімдесят доларів за місяць на витрати на телефон. Що робити так, щоб було правильно? Це, по-перше, зберігати всі чеки, рахунки, так, банківські виписки, вести облік бізнес-використання, це або списання миль, якщо використовується автомобіль для бізнесу, це розподілення часу або відслідковування календаря, так, також обирати метод, якщо це використовується автомобіль або стандартна норма, так, або фактичні витрати. Також вказувати в Schedule C виключно тільки бізнес-частку для списання і використовувати так, свої власні записи і нотатки для того, щоб мати підтвердження, що це було саме бізнес, бізнес-мета і бізнес-використання.
І, звичайно, наслідки, так, при неправильному списанні, це перш за все може бути аудит, якщо I R S побачить, що у вас умовно Schedule C стоїть, що ви, у вас бізнес truck driver, а ви при цьому списуєте домашній офіс і пишете, що ви його використовуєте сто відсотків часу, і це трошки так не співпадає з тим, що ви робите. Або, наприклад, ви працюєте маркетологом віддалено, ви списуєте офіс, так, все добре, це логічно, але при цьому ще списуєте двадцять тисяч миль за рік поїздок. I R S, скоріш за все, буде вимагати у вас якесь підтвердження обліку цих миль і як вони були розподілені між особистими і бізнес-милями. Також це може призвести до накладання штрафів, так, за недоплату податків, нарахування відсотків за недоплачену суму і у серйозних випадках так, можливі вже юридичні проблеми. Тому зберігайте всі документи, документуйте мету цих витрат, розподіляйте витрати, якщо це було змішане користування, і у складних випадках звертайтесь до професіонального бухгалтера або податкового консультанта. На цьому в мене все. Дякую вам. Зустрінемось на наступному уроці.